Доброго дня всім добрим людям. Так, сьогодні хочу подякувати всім тим, хто підписується, всім тим, хто відписується з каналу. Наш процес іде, діалектика і розуміння проходить все одно в процесі спілкування. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, що вона не дуже приємна, мабуть, буде. Але є такий в нас Віталій Портніков, який на мою критику, що крадіжки історії не може бути, а може бути виключно там її переписування або інтерпретація, чуть ли не обідався на мене і викинув мене там на Фейсбуці там і так далі. Почав свою тему далі розказувати, що нібито він такий передбачливий, що він ще в 22-му році казав, що без Володимира Путіна переговорів не буде. Ну, я не буду говорити, що цей гаркавий лауреат Шевченківської премії, незрозуміло, правда, за що ті премії дають останнім часом. І я не збираюсь критикувати номінантів чи там всіх цієї премії, але говорю про інше, говорю про те, що Віталій Портніков як журналіст вів себе, якщо порівняти всі його виступи, вів себе як яскравий приклад розкольництва, оскільки коли потрібно, він славив націоналістів, коли потрібно, він славив ліворуції, як я кажу, але коли потрібно, він починає говорити про те, що без Путіна переговори такі не потрібні, неможливі, і що саме Путін там щось вирішує там остаточно і так далі. Я неодноразово звертав увагу, що хибне розуміння всіма ліворуціонерами, які приписують персоналізацію і сакралізацію влади в державі Російська Федерація чи в державі Україна, пішло від того, що маленька частина так званих націоналістів чи патріотів, чи ще там щось, які неправильно розуміють ліберальну демократію, подумали, що в них безмежні права від природи. І ці безмежні права дозволяють їм говорити про те, що вони самі справжні патріоти, що патріотичніше їх нікого не буває, і що вони самі найпатріотичніші патріоти, які мають право патріотити і свободити все до глибини своєї кишені. Ну і стосовно цього, наслідком таких патріотів і їх перевертнів фактично, оскільки вони сьогодні говорять одне, завтра говорять друге, їх повне нерозуміння наслідків тих ліворуцій, які пройшли в Україні, їх повне Скажімо так, повна підтримка націоналістів без національності. На сьогоднішній день немає поняття національності в Україні в офіційних документах. І останній документ, який базується на понятті національність, це був протокол про допит, там була графа національність, і останнім часом її також скасували вже. Про допит потерпілого, чи допит підозрюваного, чи обвинуваченого, то неважливо, це в поліції. Це остання хохма, яку вони були б собі придумали, будучи в безнаціональній і денаціоналізованій Україні, вони собі придумали ще таку графу національність. Це говорить про те, що вони не управляють ні своїми інстинктами, ні своїми знаннями, вони є звичайними піддувалами діючого режиму. І треба говорити речі своїми іменами. Коли я говорю про режим, то цей режим діє на всій контрольованій території України. Ну і на сьогоднішній день, в завершення цього я все-таки зацитую те, що говорить такий Віталій Портніков. Він говорить, що Україна не щит для Європи, а ціль для Росії. Ну, таке щось воно незрозуміле, оскільки ціллю Росії чи Російської Федерації, чи Путіна вони були заявлені давно і заявлені неодноразово. Їх просто треба розуміти з точки зору діалектики. І на сьогоднішній день такі, як Портніков, вже розповсюджують ідею про те, що гарантії безпечності для України може бути те, що Україна має бути прийнята в НАТО. Це що за НАТО така, що всі нею лякаються? До тої НАТО Путін три рази звертався від імені держави Російська Федерація, щоб її туди прийняти. Це якась невідома НАТО, яка незрозуміло чим займається, незрозуміло, які в неї цілі і завдання. Оскільки всі туди біжать, невідомо чому. Таке враження, що та НАТО роздає всім гроші безкоштовно, всіх робить щасливими, всіх робить, ну, практично ангелами, я не говорю охоронцями, а ангелами Божими, тими, які прописані в преамбулі Конституції України. Ну і говорить про те, що на територію, яка знаходиться під контролем легітимної української влади. Так от, ця хохма про легітимність української влади Появилася після того, як Путін сказав, що влада в Україні після перевороту 2014 року є нелегітимною. І це розкольницька політика діяти на противагу, на розриви. Колись дуже добре, хорошо, дуже добре і своєчасно це розтлумачив українець Павло Судоплатов, якому на сьогоднішній день знищили всі згадки, стараються знищити про нього. Ну від того, що згадка про Судоплатова має бути знищена в головах нових українців, вона ж не перестає бути, вона ж не викоріниться, оскільки саме Павло Судоплатов вчинив той акт, який називається відплата, і вбив голову українських націоналістів Коновальця. Причому ця спецоперація увійшла як класика жанру у всі підручники всіх спецслужб на планеті. І тому говорити про те, що під контролем легітимної української влади. Так от, влада на сьогоднішній день має витоки від народу. І поки існує хоча б одна людина, яка говорить про те, що держава Україна, жива людина, яка говорить про те, що держава Україна має право на існування, то вся влада в Україні буде легітимною. А ті перевороти, які ви видаєте в Україні, які ви перевороти в державі і захоплення державної влади в неконституційний спосіб, вони просто будуть перевороти, навіть якщо ви їх називаєте революціями, помаранчевими, чи гідності, чи як там. Суть же ж від того не зміниться. Це все одно буде той самий державний переворот. І тому плутати владу і легітимна і нелегітимна, і це розказувати, і всі йому хлопають, всі там лайки, вподобайки йому ставлять. Таке враження, що мозги зовсім прогнили, або гамерицько-російські гроші застелили йому все на все, і він закриває на все очі і тільки як зомбі говорить про одне і те ж саме. Дякую за увагу, будьте здорові, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.